Оголошую акцію. Купуєте електровелосипед "SPARTA SAKURA", отримаєте козеня в подарунок. Так, і це не жарт. Маю три козеня на віддачу, тож і три велосипеда підпадають під акцію. Ціну на ці моделі електровелосипедів я не піднімав. Це можуть підтвердити в коментарях мої глядачі, які давно мріють про цю модель і збирають кошти, щоб придбати. Зайвий раз вирішив привернути увагу дивною акцією, про яку я розповідаю, і у всіх з'являється посмішка. Тож козенят і маленьких овечок в мене багато. І вирішив їх дарувати таким чином власникам майбутніх електровелосипедів. Купуєте Well TOKYO, ягня в подарунок. А у мене їх добрий десяток. Ну, мається на увазі ягнят. Тож пишіть у вайбер нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім, бо інколи просто фізично не можу відповісти. Дякую за увагу.